Зе Ес У зупинили наступ на Гуляйпільському напрямку. Примусова евакуація сіл області та вирок для інформатора Р Ф. Про це та інше у підсумках Суспільного. Українські захисники зупинили наступ окупантів на Гуляйпільському напрямку та проводять дії щодо їх блокування. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ворог намагається вклинитись у нашу оборону, використовуючи тактику інфільтрації. Однак Сили оборони України здійснюють комплексні вогневі ураження та знищують противника. За минулу добу на Гуляйпільському напрямку було зафіксовано одинадцять бойових зіткнень, на Олександрівському – дванадцять та на Оріхівському – дванадцять бойових зіткнень, шість з яких у Приморському. Тривають запеклі бої. Поліцейські евакуювали вісімнадцять жителів Гуляйпільської громади. Попри постійні обстріли, там все ще залишаються близько п'ятисот людей, яких продовжують переконувати виїхати добровільно. Тим часом у селищі Малокатеринівка Запорізького району оголосили примусову евакуацію. Вона стосується лише родин із дітьми. У Запорізькій обласній військовій адміністрації пояснили, що такий крок пішли через загострення безпекової ситуації. дев'ятнадцять людей, що дістали поранення внаслідок ворожих атак по Запоріжжю, залишаються у лікарні. За словами Івана Федорова, лікарі оцінюють стан п'яти постраждалих як тяжкий, решти – середнього ступеню важкості. Серед них і двоє рятувальників. Також у медзакладі досі перебуває сорокаоднорічний чоловік, який дістав поранень ще у серпні. Зо двадцять людей у Запоріжжі вийшли на акцію за справедливі відключення світла. Люди вимагали переглянути черги та скоротити термін відключень електропостачання, адже стверджують, що чотирнадцять годин на добу не мають світла у квартирах. Спочатку учасники акції зібралися біля обласної адміністрації, а після перекривали рух транспорту проспектом. Правоохоронці затримали голову селищної ради, якого підозрюють у розкраданні півтора мільйона гривень бюджетних коштів. За даними слідства, посадовець організував злочинну групу, яка укладала договори на будівельні роботи за завищеними цінами. Фігурантів затримано, їм повідомлено про підозри за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Продавали військовим фіктивні документи, аби ті могли самовільно покинути місця служби та виїхати за кордон. У Запоріжжі двоє правоохоронців та їх спільники організували корупційну схему. За даними слідства, їх послуги коштували від п'яти до двадцяти тисяч доларів. Нині їх затримано. У них виявили та конфіскували сто тридцять тисяч доларів, готівкою, два автомобілі, документи та чорнові записи. Підозрювані перебувають у СІЗО.
Відсторонили від посади на два місяці. Таке рішення ухвалив обласний апеляційний суд у справі В О директора департаменту освіти та науки міської ради Віталія Лисенка. Нагадаємо, посадовця підозрюють у розтраті понад восьми мільйонів гривень бюджетних коштів під час закупівлі систем безперебійного живлення для закладів освіти. п'ятнадцять років ув'язнення за співпрацю з Р Ф отримав сорокасемирічний чоловік. За даними слідства, із квітня минулого року підозрюваний виконував завдання від ворожих кураторів. Він передавав окупантам інформацію про розташування заправок для військових. У ході слідства доведено, що діяв засуджений за ідеологічними мотивами. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш ютуб-канал, а також підписуйтесь на нас у соцмережах.